Самбо. У змаганнях взяли участь збірні команди з Івано-Франківська, Надвірнянського, Рожнятівського, Косівського, Тисменицького районів та Яремчанської міської ради. У поєдинках зійшлося аж сто сорок п'ять спортсменів. А хто найсильніший і найспритніший, знає наша колега Надія Головінська.
Змагання відбувалися на базі спорткомплексу профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» серед юнаків та дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто третіх — дев'яносто п'ятих років народження. Участь в чемпіонаті приймали команди з усіх районів нашої області. Заслужений тренер України Євген Боднарук розповів про перебіг змагань, а також про розвиток самбо в області.
Цей чемпіонат є відбірковим до чемпіонату України, який відбудеться в Севастополі буквально через два тижні.
Чотири бали зараховано спортсмену червоній сорочці.
<clears throat> На наших змаганнях приймають участь команди з усіх районів нашої області. Хороша команда із міста з Рожнятівського району, із Косівського району, із Івано-Франківської області, з міста Івано-Франківська. От є багато титулованих уже спортсменів. Також і Надвірнянська школа представила всіх кращих своїх спортсменів.
Чотири бали зараховано.
У нас в команді бореться чемпіонка Європи Тетяна Радошинська, бронзовий призер чемпіонату Європи Максим Токарчук, срібний призер Іван Пилип'як. От, і з Івано-Франківська Юрій Пожар, який є бронзовим призером чемпіонату світу та чемпіонату Європи, Давид Харибава, який виступає також і на змаганнях по дзюдо, він бронзовий призер чемпіонату світу по дзюдо. Тому з'їхались кращі спортсмени нашої області, і на даний момент кожен хоче вибороти путівку на участь у чемпіонаті України, яка відбудеться в Севастополі.
Бали зараховані. Поправку бойцю.
Ігор Пусканець, заступник голови Надвірнянської районної ради, акцентував увагу на тому, що наша надвірнянська спортивна школа дзюдо і самбо найсильніша в Івано-Франківській області. Це свідчить, зокрема, про хороші традиції спортсменів та тренерів.
Традиційно вже в нас є найкраща, мабуть, база по дзюдо і по самбо в області, тому дуже часто кожен практично рік чи навіть кожен квартал змагання по дзюдо і по самбо традиційно відбуваються в Надвірній.
На килим запрошується Полосак Ткач Віталій. За ним готується шістдесят два кілограми Онуфрик Василь, Литвинюк Олександр.
І найчастіше відбуваються в Надвірній. Тому для нас не рідкість такі змагання, і це досить часто Надвірний, Надвірнянський спорткомплекс приймає такі серйозні змагання обласні.
Що ж до результатів цьогорічного чемпіонату області, то в загальнокомандному заліку чемпіоном області стала збірна команда Надвірнянського району. На другому місці збірна Яремчанської міськради, третє місце за представниками Івано-Франківська. Сергій Кравчук, як представник медичної галузі, звичайно, за здоровий спосіб життя, тому традиційно приходить на змагання, морально підтримує спортсменів і відзначає позитивну методологію по роботі з дітьми.
Мені надзвичайно, надзвичайно подобається їхня методологія роботи, їхнє виховання дітей, їхнє е, будівництво е, особистості е, в плані душі, в плані тіла, в плані всього решта. Е, і Я прагну бути на максимальній кількості змагань, в першу чергу для того, щоб вчитися у Євгена Миколайовича Боднарука і освоювати його психологічні е, такі моменти в роботі, які надзвичайно допомагають мені в моїй праці.
До речі, переможці даних змагань представляли нашу область на чемпіонаті України, який пройшов у місті Севастополі. І вихованці саме Надвірнянської спортивної школи зійшли на п'єдестал пошани. Це Юрій Пожар, Давид Харебава, Володимир Льовін, Андрій Микитин і Мар'ян Мельничук. Серед дівчат чемпіонкою України стала Наталія Ільків.
Змаганнями за кубок